Стельові підйомники Гульдман. Рейкова система Room Covering. Низький рівень тертя. Одна рейка, що рухається траверса. Стельовий підйомник рухається в обох напрямках по рейці траверси. Охоплює площу всієї кімнати і не вимагає суттєвих конструкційних змін приміщення. Рейки вмонтовані у стелю. Легко переміщуються по всіх кутах. Інтуїтивне і зручне переміщення пацієнта. Легке переміщення без жодних зусиль. Мінімальне навантаження на медичний персонал. Комфорт для пацієнта. Природні плавні рухи підйомника.